По 35-й причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пункт 7. Проводиться відпрацювання саме в місті Чернівці, органи державної влади можуть заборонити, обмежити рух транспортних засобів. Згідно статті 32 пункту 2, хотіли би побачити ваші документи, будь ласка.
Пункт 7. Обмеження. Це територія з обмеженим рухом.
Ні, не з обмеженим, просто сьогодні кажу, відпрацювання проводиться.
Пацани, нема такої причини відпрацювання.
Подивіться, там 35 пункт 7, я вам його назвав.
Ні. Ні, відпрацювання немає, хлопці.
Ви ознайомтеся. Я не казав вам відпрацювання. Я кажу, що органи державної влади можуть обмежити або заборонити рух транспортним засобом.
Ви сказали, проводиться відпрацювання. Добре, будь ласка, покажіть мені, що це заборонений рух тут.
У нас є сьогодні розстановка в місті Чернівці. Ми відпрацьовуємо всі транспортні засоби, перевіряємо водіїв на наявність документів, військово-облікових і так далі.
Хлопці, немає в 35 статті причини зупинки.
Згідно статті 32.
Немає такої причини.
Я вам сказав пункт 7 чи не сказав? Ви прочитайте, я вам сказав пункт 7.
Хлопці, це так не працює. Я щось порушив?
Нічого не порушили.
Якщо це територія, добре, це територія з обмеженим рухом. Тут ніхто не...
Нічого ви не порушили.
Ви знаєте, що це таке з обмеженим рухом? Це територія.
Знаю.
Ну, скажіть мені.
Ну я знаю, що таке територія, я знаю.
Ні, ви поясніть, що це підрозумівається.
Я вам пояснив все, що потрібно було. Ви будете пред'являти документи, будь ласка, чи ні?
Хлопці, 35 стаття, пункт 7, це дійсно є такий пункт, який обмежує рух на території.
Чи відмовляєте? Так. Так. Так.
Якщо є якась поломка, якась дорога, ремонт іде, якщо заборонено проїзд, ніхто не може проїхати. Ви вибірково зупиняєте, люди їздять.
Не вибірково.
Де тут заборонений рух, пацани?
Не вибірково.
Вибірково?
Перевіряємо всіх водіїв перевіряємо.
Ви де всіх? Усі їздять.
Чоловічої статі. Чоловічої статі перевіряємо.
Нема такої причини, шановний.
Я не кажу, що є така причина. Я кажу, що ми згідно статті 32 перевіряємо всіх чоловіків віком від 18 до 60 років на наявність військово-облікових документів.
Ні. Ні.
А причину я вам
Причини такої зупинки немає, обов'язково відкрутили.
сказав, пункт 35, пункт 7. Я вам пояснив.
Пацани, це так не працює, будь ласка. Ну, ви ж неправомірно зараз, ви свої повноваження перевищуєте.
Чому неправомірно? А чому ми неправомірно? Що ми перевищуємо? Ми щось погане вам робимо, чи що?
Тут немає. Покажіть мені, будь ласка, наказ.
Ми подивилися ваші документи, подивилися посвідчення водія, документи на автомобіль, військово-облікові документи.
Я вас прошу показати мені, будь ласка,
І більше від вас нічого правомірного, неправомірного ми не вимагаємо і так далі.
Ні, хлопці, покажіть, будь ласка, мені документи від державних органів, що тут заборонено обмеження руху. Будь ласка. Що саме тут по цій адресі обмежений рух. Прошу.
Та по цілому місту Чернівці проводиться відпрацювання.
Ні, не може такого бути.
Бачите, у мене є розстановка.
Відпрацювання – це не є причина.
Є розстановка наших нарядів. Є там тому,
Відпрацювання – це не є причина.
є моє прізвище.
Не є причина відпрацювання. Це вигадана причина.
Бачите, тут список особового складу залучений до відпрацювання міста Чернівці. Ознайомтеся.
Затверджую начальник Путила Вижницького П.
Там є моє прізвище.
Вижницького РП, Вижницького РП Чернівецької області, а Вижницького, а тут який район?
Ми на цьому приїхали сюди, сьогодні на відпрацювання.
Ні-ні-ні, пацани, ні. Да, хорошо. Ну і що, тут обмежений рух, як мені подивитися, що тут рух обмежений?
Я вам не кажу, що тут обмежений рух з тією думкою, як ви кажете, що тут може там так далі. Розумієте, відпрацювання проводиться. Ми проводимо відпрацювання.
Немає причини зупинки автомобіля для відпрацювання.
Є.
Хлопці, будь ласка.
Є.
Бо зараз буду телефонувати адвокату, будемо тоді спілкуватися з адвокатом разом. Немає такої причини, будь ласка.
Ну що ми неправомірно робимо?
Ви зупинили мене без порушень.
Так.
Ви дієте як поліцейський?
Як поліцейський.
Користуєтесь законом по нацполу.
Так.
35 стаття.
Так.
Ви не можете зупиняти мене без причини.
Та я вам сказав причину.
Я не порушив нічого.
Я вам сказав причину зупинки.
<laughs> Ні-ні-ні, ні, пацани, ні.
Я ж вам сказав причину зупинки, не сказав.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це так не працює. Будь ласка, я вже проїжджав.
Чи ви не згідні з цією причиною зупинки?
Я не те, що не згіден, вона некоректна. Я нічого не порушив.
Я не казав, що ви щось порушили. Є така причина зупинки. Ну,
Взагалі є така причина, але це не обмежений рух, це не територія з обмеженим рухом.
але є зупинна причинка, як це кажуть.
Слухайте.
Вам потрібно що? Причина зупинки чи що?
Мені потрібна легальна, коректна причина зупинки перша. Друга, ви, якщо ви сказали, добре, покажіть мені, що це в даному випадку ні.
Ну я вам сказав. Вона законна, вона правомірна. А чому?
Тому що в даному випадку це не територія з забороненим рухом, з обмеженим рухом. Я вам вже сказав, що таке, пацани.
А я тут ще ж казав про обмежений рух.
Да, ви мені спочатку сказали. Пункт 7.
Так.
Причина зупинки назвали, що прийняв рішення.
Так. І процитував, що там прописано, так?
Ви сказали, що процитували і сказали, що згідно тому, що територія з обмеженим рухом, ви мене зупинили. Ось і все.
Плюс я сказав, що проводиться відпрацювання сьогодні причину. І ми вас зупинили для перевірки документів.
Відпрацювання не є причиною для зупинку автомобіля по нацполу. Нема. Ні, немає такої причини.
У вас є документи при собі?
У мене все є.
Є. Ви в мене документи подивилися?
Конечно. Подивився.
Добре, в мене все з документом.
Наче да.
Ви можете показати, я хочу подивитися, чи у вас все добре, якщо у вас все добре, ми не сваримося і розходимося.
Тільки. Та ми не сваримось, тільки на легальній основі.
Ну, я легальну вам причину, що вона якась неправомірна причина.
Ні. Перевірка документів не є причиною зупинки по 35 статті, хлопці.
Ну вона не про. Я не казав перевірка документів. Там, що я вам казав? Перевірка документів, пункт там 12 у статті 35. Я сказав причина зупинка, пункт 7.
Слухайте.
Згідно статті 32 пункту 2, пред'явіть документи. Згідно статті 32 пункту 2, ви можете пред'явити документи?
Ні-ні.
Друге.
32 пункт 2, перевірка документів виявляється у разі якогось порушення якогось, хлопці. І якщо причина зупинки легальна, це не є 35 сьома в даному випадку.
Може бути і не порушення, може бути будь-яка причина зупинки.
Ні, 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 пацани. Я вам кажу, я вже проїжджав, спілкувався з вашими колегами, не раз це таке було.
Будь-яка причина зупинки.
Постійно на 7 статті ви намагаєтесь на пункті ви зупинити. Пацани, це неправомірно. Покажіть мої документи, ще раз покажу, що це є територія з забороненим рухом.
Я вам показав, що проводиться відпрацювання. Я вас щось дурю, чи щось обманюю, чи ще щось.
Відпрацювання не є причиною. Відпрацювання не є причиною з установки транспортного засобу. Чесно. Будь ласка, я вже не раз зупиняв.
Пункт 7 підходить до цього вам тут, чи не підходить?
Не підходить до цього пункту 7.
Тут погана дорога, подивіться, яка дорога.
Пацани.
От подивіться, яка погана дорога.
Ну, серйозно.
Ви кажете, що погана дорога. Дивіться, яка погана дорога. От подивіться.
Я нічого не кажу.
От. Ну, от покажіть на телефон.
Пацани, я нічого не кажу.
На телефон покажіть. Якщо ви вже знімаєте від А до Я, познімайте все. Покажіть, подивіться, яка дорога. Тут є погана дорога. У вас така гарна машина, ви їдете по поганій дорозі, так?
О, ні, хлопці, ну це...
Можу я вас зупинити? Можемо ми поспілкуватися?
Не можете, ви не можете зупинити.
Можемо ми подивитися?
Просто поспілкуватися з задоволенням.
Можемо ми подивитися ваші документи як?
З задоволенням поспілкуватися я завжди за.
Ну, то покажіть мені з задоволенням, я з вами гарно говорю, коректно. От, ви хочете, що у вас дорога погана, бачите?
Документи. Я теж абсолютно коректно я це поважаю.
Дивіться, які ями, які вибоїни, бачите? І ми спілкуємося з вами. Покажіть документи, подивимося. Може, напишемо тут якусь скаргу, що треба поміняти шпаклівку чи ще щось.
Документи тільки на законній основі, пацани. Я нічого не порушу, будь ласка, ну це скільки разів проходив?
Що проходить?
Я проходив це скільки разів. Мене зупиняли хлопці. Ми розмовляли. Оцей сьомий пункт, це, ну це взагалі, от ви вирішили, що сьогодні буду відпрацьовувати тут стояти.
Зверніться до Верховної Ради, скажіть, що цей пункт некоректний. Я з хлопцями не згідний, я з ним зустрічаюся на дорозі, не згідний, що.
Це вже писали. Вже писали, вже було.
Пропишіть, що там, наприклад, я хочу бачити, щоб було там, наприклад, 12 пункт статті 35, щоб була перевірка документів. Щоб зараз у військовий стан хлопці могли зупинити, подивитися, скільки в салоні людей є, хлопців чоловічої статі, чи вони мають документи військово-облікові, чи не мають, чи у них все в порядку, чи немає зброї, чи немає інших заборонених речей.
Я повністю за то, щоб,
Оглянули, подивилися.
чесно, я ось вам так скажу, так по-людськи, я підтримую те, що все має бути по закону. І для вас, для вашої роботи, яку ви виконуєте, все має бути чітко прописано у законодавстві.
Так. Чітко прописано.
Наприклад, що поліцейський має право зупинити транспортний засіб, щоб це було офіційно, подивитися, перевірити військово-облікові, звичайні документи, навіть не вигадуючи ніякі причини.
Подивитися, так. А я не вигадую, розумієте, але дивіться, от в Європі є, да?
Та вигадуєте ви.
Ми їдемо в Європі, наприклад, от, починається понеділок, да?
Да.
Стоїть поліцейський, гарно, у формі, да? Стоїть посередині траси, да?
Да.
Зліва є полоса, справа є полоса. Він зупиняє кожен транспортний засіб і дає драгер. От є така процедура в них, дає драгер і перевіряє водіїв, чи вони після святкових днів, вихідних не вживали алкоголь і так далі.
Да.
Правильно? Є така процедура.
Да.
Все гарно, легально.
Да.
У нас такого немає.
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 Тому приходиться щось вигадати.
І немає перевірки документів такої.
Немає.
Ну, але є, бачите, такі замасковані, підпункт 7 є.
Во, от я ж кажу.
Підпункт 1, порушення правил дорожнього руху. Якби ви були не пристебнуті ременем безпеки візуально, чи ще щось, я вам сказав пункт 1.
Я ж кажу. Конечно. Да.
Так. Щоб мене, зараз вам скажу орієнтування, ви скажете, покажи мені орієнтування на цю саме машину.
Конечно, конечно.
Приблизно з такими номерними. Так було б десь? Ну, ви ж розумна людина, я ж теж розумна людина, так?
Конечно, так було. Ну, дякую за людяність.
Маєте документи, все в порядку.
Все добре.
Ну, вам щасливо, гарно з вами було поспілкуватися.
Навзаєм.
Але краще покажіть, ну, для чого тут?
Я тільки за... Тому що, дивіться, от мені повезло, що я спілкуюся з адекватним чоловіком.
Ну,
Бо бувають різні випадки, і мені просто дуже неприємно. Я хочу, щоб все було по закону. Бо бувають і не по закону бувають, поступають люди.
Так має бути, я теж хочу. Що? Думаєте, що ми не такі самі люди, як і ви?
Та я розумію.
Я така сама людина, як і ви.
Я розумію, що
Я сьогодні тут у формі, завтра їду такий самий, на такому, да, на такому самому їду автомобілі і так далі.
у вас є такі ж діти, як у мене. Я знаю, що ви там в садочок, в школу ведете дитину чи що.
Так само мене зупиняють хлопці і так далі. Я ніколи нічого не кажу. Показав документ, чи посвідчення, чи все.
Я розумію.
Щасливої дороги, щасливої. Ніколи не кажу, що я вам не покажу, чи ще щось.
Все розумію. І якщо все легально, все зроблено.
Все, щасливо, гарного дня.
Гарного дня.
Може бути.